Різдвяна карамельна тростина. Ви, напевно, бачили цей різдвяний атрибут. Різдво – свято на честь народження Ісуса Христа. Він Бог, який прийшов у цей світ як людина і народився від Діви Марії у місті Віфлеємі. На честь народження Ісуса творець цукеркової палички заклав багато символів. Білий колір палички символізує безгрішність Ісуса. Він єдиний, хто не згрішив, не порушивши Божі закони. У цьому Ісус відрізняється від нас, грішних людей. Червоний колір – символ крові Ісуса. Будучи безгрішним, Він пролив свою кров за нас, грішних людей, померши на хресті. Кров – символ життя. Безгрішний Ісус віддав своє життя за нас, грішних. Перевернута паличка схожа на букву J, яка є першою буквою імені Ісус англійською мовою – Jesus. Переклад імені Ісус – Господь спасає. Ангел з'явився Йосипу, чоловіку Діви Марії, і наказав дати саме це ім'я, оскільки він повинен врятувати людей від гріхів. Всі, хто покличе ім'я Ісуса, буде виправданий на Божому суді, оскільки Ісус пролив свою кров. У звичайному положенні паличка нагадує жезл пастуха. У той час і в тій культурі, де народився Ісус, вівчарство було досить поширеним, і пастухи носили саме такі посохи. У Новому Заповіті Ісус часто порівнював себе з добрим пастирем, який любить своїх вівць, піклується про них, захищає і керує. І сьогодні Ісус бажає стати твоїм керівником. Як добрий пастир Він піклуватиметься про всіх, хто піде слідом за ним. Чи станеш ти частиною Його народу? Для цього тобі потрібно повірити у факти, про які йшлося вище, і покликати ім'я Ісуса Христа. Повір у те, що Ісус помер за гріхи. Зі своєї милості дарує повне прощення, виправдовує і запрошує стати Його послідовником. Ми запрошуємо вас на наші християнські зустрічі. Зв'яжіться з нами, щоб дізнатися адресу і час. Веселих різдвяних свят вам!